Якби одну тварину зробили розміром з кита, яка була б найстрашнішою? Шимпанзе уже дуже сильний і неймовірно розумний. Тільки уявіть, якби ви його розлютили. Просто створіть сільвербек і назвіть його Конг. Будь-яка мікроскопічна комаха слеш організм, форма якої незнайома людському оку. Мурахи були б досить страшними, їх обличчя нехай будуть мікроскопічними. Поворот сюжету – велетенський мурахоїд. Курка влаштувала б справжній хаос. Можливо, нам варто вибрати здобич кита, а потім подивитися, як вони б'ються. Качки завдяки гігантському штопороподібному пенісу. Що? Не забувайте про лабіринтові піхви. Я вважаю, що це робить більш доцільним той факт, що самці качок мають штопороподібні пеніси. Будь-яка комаха – чисті бойові машини. Особливо тому, що в них так багато чудернацьких деталей, які занадто дрібні, щоб їх можна було побачити. Усе це волосся та очі. Ой, і звук. Комарі видають найбільш неприємний звук, коли літають. Тепер помножте це на масштаб кита. Мурахи. Павуки можуть бути більш страшними як окремі особини, але колонії мурах були б гіршими. Почесна згадка про соціальних ос, але вони, як правило, мають колонії в сотні, а не в десятки тисяч. Богомол. Комодський варан, три слова. Біжи, це Годзіла. Крім того, алігаторова черепаха. Біжи, це Гамера. Це виглядає як Годзіла, але через міжнародне законодавство про авторське право це не так. Але все одно треба бігти, ніби це Годзіла. Тарган. О боже, я б вбив себе, якби це побачив. Клітина слизової цвілі. По суті, це амеба, тому не так страшно. Одна згустка цитоплазми розміром з кита, яка не може багато чого зробити. Але час від часу вона об'єднується з сотнями тисяч своїх братів і сестер. Вони з'єднуються разом, утворюючи один величезний суперорганізм, який тепер більше не розміром з кита, він розміром з гору Еверест. Потім він починає шукати їжу і перетравлює все на своєму шляху. Він хлюпає над нашими фермами та містами, перетравлюючи їх усіх. Збройні сили намагаються підірвати його, але кожного разу, коли вони це роблять, він просто ділиться і продовжує діяти, як і раніше, поїдаючи все і збільшуючись. Це не зупинити. О, і він розумний, здатний до навігації, навчання та пам'яті, незважаючи на те, що немає мозку чи будь-яких органів чуття. Потім він вирішує зупинитися. Він виробляє армаду спор, які поширюються вітром і водою, покриваючи земну кулю. Вони повертаються до стану єдиної краплі розміром з кита, поки його незліченні побратими по всьому світу не вирішать знову об'єднатись, тому що час обіду змінено. Сьогодні вранці я прокинувся і побачив, що моїм найпопулярнішим коментарем була історія жахів перед сном про гігантську слизову цвіль. Не очікував такого, всім дякую. Існує безліч відео та документальних фільмів про слизову цвіль. Вони дивовижні організми. Дитинча кита, щоб потім воно виросло в мега-кита. Людина. Постільні клопи, п'явки, таракани, армійські мурахи, павуки, пилові кліщі. Комар, самка. Це були б буквально вампіри, вулиці усіяні знекровленою шкарлупою від людей. З іншого боку, ви не проживете достатньо довго, щоб заразитись малярією чи вірусом лихоманки Західного Нілу. Коти. Вони вбивали б людей заради розваги та перекидали б будівлі.
Креветки-пістолети. Уявіть, яке тепло вони можуть генерувати при такому розмірі. Внутрішній низький тиск викликає імпульс води, який знерухомлює здобич із відповідним шумом двісті вісімнадцять децибел, що голосніше, ніж куля, і, як повідомляється, температурою чотири тисячі вісімсот градусів за Цельсієм, яка подібна до температури поверхні сонця. Жаба. Тільки тому, що вони їдять усе, що поміститься в роті. А тепер уявіть собі жабу завбільшки з кита з ротом, як в кита, здатну їсти все, що поміститься. Будівлі, люди, автомобілі, скоріш за все кити, літаки, човни. Назвіть будь-що, і його вже немає. Восьминіг. Вони до біса розумні. Випустити кракена. А як ви думаєте, яка тварина була б найстрашнішою, якби її збільшили до розмірів кита? Пишіть в коментарях. Дякую за перегляд, до зустрічі.